Сьогодні у програмі. Автомобільні дороги в Україні, що відповідають світовим стандартам, як і раніше можна перелічити по пальцях. Хоч гроші на їхнє будівництво надаються багатомільярдні, але на шляху до регіонів вони кудись розпорошуються. Крім того, і доволі скупе фінансування традиційно для України в області потрапляє лише наприкінці року. Ускладнює життя автомобілістам не лише поганий стан доріг. Минулого тижня неприємний сюрприз влаштувала автоперевізникам України митниця Росії. Нині чималі черги прогнозують на польському кордоні. Тут капітально модернізуватимуть КПП Устілуг-Зосин. Держава все більше надає можливостей приватним компаніям для роботи у морських портах. Приміром, в Одесі відкрили один з найпотужніших на Чорному морі зерноперевантажувальних комплексів. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». На Прикарпатті відбудовують дороги. На відновлення шляхів Івано-Франківщини держава надала майже 70 мільйонів гривень. Загалом від початку року на догляд за магістралями область витратила 86 мільйонів. Окрім того, реконструкція доріг та вулиць у населених пунктах Прикарпаття обійшлась державній скарбниці у 36 мільйонів гривень. У сусідніх областях також під кінець року традиційно доходить фінансування, обіцяне ще на початку року. На Буковині заходилися ремонтувати міст, що має стратегічне транспортне значення не лише для регіону, але й для країни загалом. Мостовий перехід сполучає Чернівецьку та Тернопільську області і є частиною дороги міжнародного значення. Його звели ще наприкінці 19 століття, а повноцінно реконструювали 1956-го.
З часу реконструкції міст неодноразово, якщо точніше, 6 разів підлягав обстеженням, були відповідні висновки комісії щодо необхідності проведення капітального ремонту. І дійсно стан мосту, ну, був дуже поганий. На сьогоднішній день він, скажімо так, передаварійний.
Кошторис ремонтних робіт майже 24 мільйони гривень. Гроші на реконструкцію перерахував Кабмін. Поки переправу модернізують, великогабаритний транспорт курсує в об'їзд. І хоч процес і затягнувся, адже триває від весни, водії радіють змінам.
Був дуже поганий, а зараз Дивимося, що вже йде на краще.
Дуже-дуже добре. Ну, хоч дорога тепер буде нормальна, то переїхати навіть не було як.
Основні роботи планують завершити до кінця листопада, після чого і знімуть всі обмеження на пересування.
В принципі, у нас для цього є всі необхідні складові. Є передбачено фінансування, є надійний і високопрофесійний підрядник, є сприяння Укравтодору, виділено навіть на сьогоднішній день, я скажу, що виділено аванс підряднику для того, щоб він міг прискорити виконання цих робіт.
Первісно збиралися все завершити до кінця поточного року. У теперішніх планах наступного року вкласти верхній шар асфальтобетону та полагодити під'їзди до мосту. А ось ситуація із відновленням доріг Львівщини залишається вкрай напруженою. Мільярд гривень потрібно цій області, аби довести шляхи до ладу. Цю інформацію озвучив голова служби автодоріг області Микола Гнатів. Так, заборгованість відомства на початок року майже півмільярда гривень, що й призупинило відновлення автошляхів. Однак майже за 10 місяців її вдалося зменшити до 300 мільйонів. За прогнозами, до початку зими завершать ремонт магістралей Львів-Броди та Броди-Радехів. Не може похизуватися хорошими дорогами і столичний регіон. Наразі служба автомобільних доріг Київщини витратить на пошук вибоїн на магістралях області півмільйона гривень. У таку суму обійдеться шляховикам електронна база даних та розробка планів ремонтів доріг на наступний рік. Окрім того, нова система попереджатиме про можливі подальші неполадки на шляхах. Проблеми для автомобілістів не лише через поганий стан доріг. Чимала перепона наразі – контрольно-пропускні пункти на деяких ділянках міждержавного кордону. Якщо у Луганській та Донецькій областях ситуацію із пропуском вантажівок вже начебто впорядкували, то на західному кордоні проблеми лише починаються. Наразі на польському боці реконструкція та розбудова автопереходу, ускладнення руху до кінця січня. А за 2 тижні роботи почнуться і з українського боку. Зараз тут по одній смузі на в'їзд та виїзд, ще одна для автобусів та дипломатичних груп. А потік транспорту через пункт пропуску Устилуг-Зосин, між іншим, зростає. Впоратись із таким напливом при будівництві поляки поки не можуть. Спочатку збиралися на час розбудови автоперехід закрити, однак врахували думку населення прилеглих територій. Упродовж доби обіцяють пропускати лише 800 автомобілів та 2,5 тисячі людей.
Reorganizacji tego ruchu w przejściu
Ми передбачаємо зменшення Пропускної спроможності як людей, так і транспортних засобів. Поточна реконструкція, звісно ж, зможе призвести до збільшення часу очікування як на в'їзд, так і на виїзд з Польщі, адже пропускна спроможність зменшується наполовину.
Na wjazd, jak i na wyjazd.
Зі 150 мільйонів злотих, передбачених державою, поляки витратили вже 80 мільйонів. Усі роботи планують завершити вчасно, якщо погода не завадить. Розбудова ж на українському боці триватиме 16 місяців.
Кошторисна вартість реконструкції міжнародного автомобільного пункту пропуску складає 41 мільйон 348 тисяч. Але зараз ну, вартість робіт всього буде складати тільки 28 мільйонів 300 тисяч. Це 2,8 мільйонів євро, що передбачено грантовим контрактом, підписаним між Міністерством інфраструктури Польщі і Міністерством доходів і зборів України. Але там також передбачено ще 5 мільйонів 535 тисяч за рахунок державного бюджету.
Попередньо завершити розбудову цього пункту пропуску обіцяли до кінця року. Однак завадило об'єднання митниці та податкової у Міністерство доходів та зборів. Але чиновники обіцяють, автоперехід оснастять за останнім словом техніки.
Передбачається 38 камер в пункті пропуску. Сьогоднішній день 8. Навіть даже передбачається стаціонарний сканер. Що він буде давати? Ну, тобто сканується транспортний засіб, який буде проходити митний контроль. Зразу ж там зважується. Це буде в допомогу для виявлення, так будемо сказати, і посторонніх вкладень, і предметів порушення митних правил.
Пропускна спроможність реконструйованого автопереходу має зрости удвічі. За добу ним зможуть переправлятися 4,5 тисячі громадян, ще 3 тисячі легковиків та близько 300 вантажівок та автобусів. Найактивніше у транспортній галузі України розвивається нині портова складова. Сприяє цьому ухвалення закону про морські порти, що вивів на новий рівень державно-приватне партнерство. Очікується, що обсяги перевалки вантажів в українських морських портах до 2020 року збільшаться до 200 мільйонів тонн. Для цього необхідні нові потужності з обробки вантажів. І такі проекти наразі вже втілюються у життя.
На паритетных условиях с государством в Одесском порту реализуют свои проекты по строительству новых причалов, контейнерных и зерновых терминалов компании ГПК «Украина», «Бруклин Киев», «Олимпикс Купе Интернешнл». Ожидаемая стоимость только этих проектов, которые я назвал, более 3 миллиардов гривен. В морском порту Южном готовятся к реализации новые проекты Компании «Транссервис Инвест» и «Делта Вирман». Компания «Каргилл Украина» планирует участвовать в концессионном конкурсе на одном из целостных имущественных комплексов в Ильичевском морском торговом порту. Компания планирует построить комплекс по хранению и переработке зерновых и масличных культур годовой мощностью в 4,5 миллионов тонн.
А ось в Одеському порту вже запустили потужний зерноперевантажувальний комплекс, поки лише у тестовому режимі. До того ж відкрили лише першу чергу новоствореного підприємства. Та навіть так, комплекс сьогодні один з найбільших в Чорноморському басейні. Для будівництва першої ланки знадобився рік. На повну потужність зерноперевантажувальний комплекс запрацює 2014-го. Нині тут встановлюють гідротехнічне устаткування.
Этот проект важен не только для компании «Бруклин Киев», этот проект важен не только для Одесского порта. Этот проект важен для региона. Почему? Потому что это рабочие места, это стабильность, это работа, это высокая средняя зарплата, это высокая социальная ответственность. Также этот вопрос и реализация этого проекта важна и для нашей Родины, для нашей Украины. Почему? Потому что этот проект является частью целей и задач, поставленных президентом, поставленных правительством.
Зерноперевантажувальний комплекс – це 33 ємності на 240 тисяч тонн разового зберігання. Крім того, спорудили ще й причал протяжністю 250 метрів. Дно розчистили настільки, що сюди можуть заходити найбільш габаритні кораблі. Коли підприємство запрацює на повну, вдасться переробляти до 4 мільйонів тонн зерна на рік.
Под патронатом областной государственной администрации находятся все проекты, связанные с привлечением иностранных инвестиций. Каждый иностранный инвестор стоит у нас на учете, и если есть необходимость, если есть какие-то бюрократические проволочки, вмешивается областная государственная администрация и, по большому счету, не побоюсь этого слова, защищает этого инвестора.
Зерноперевантажувальний комбінат – це спільна інвестиційна програма, в якій взяли участь центральна влада, державні підприємства та представники приватного бізнесу. Для Одеського регіону це один з наймасштабніших проєктів останніх років, як за обсягом капіталовкладень, так і за кількістю учасників. Крим розвиває круїзний туризм. Як повідомили у Міністерстві курортів та туризму автономії, цього року до півострова зайшло майже 150 круїзних суден, а це майже в половину більше, ніж 2012-го. Нині ж ведуть підготовку до наступного сезону, адже кількість іноземних круїзів залежить від рівня прийому відпочивальників у курортних містах. Круїзний туризм Україна розвиватиме комплексно. Першими у рамках проекту представлять Одесу, Ялту та Севастополь. Ці міста входитимуть до Чорноморського круїзного маршруту. Організація Чорноморського економічного співробітництва опікуватиметься круїзним туризмом в регіоні. Про це повідомив віце-прем'єр Олександр Вілкул. За його словами, міністри туризму держав-членів ОЧЕС будуть спільно просувати вже існуючі та створювати нові туристичні продукти. Зокрема, розробляти спільну маркетингову стратегію та приймати участь у міжнародних заходах.